Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я підготував для вас знову хороший автомобіль, надійний, якісний, дуже популярний в Україні. Поговоримо про його плюси, мінуси. І ні, це не автобус Богдан, це Skoda Rapid. Rapid – це ліфтбек, який Шкода представила в 2012 році. Але якщо ми зануримося трішки в історію, то побачимо, що з такою назвою вони вже випускали автомобілі ще 80 років тому. І по суті це вже їхня третя спроба, дуже хороша спроба, тому що автомобіль відразу зайняв свою чітку нішу між Фабією і Октавією. Тобто в нього більше простору, ніж Фабії, і він дешевше, ніж його старша сестра. У 2017 році він отримав рестайлінг, дуже поверховий рестайлінг, особливих змін тут не було, і його ми і оглядаємо сьогодні. Рапід не маленький, як це прийнято в автомобілі Б-класу, його довжина трішки більше, ніж 4,4, а головною фішкою є, звичайно, кузов ліфтбек, який зустрічається доволі рідко. А головна фішка в тому, якщо ви не знали, що заднє скло підіймається разом з багажником і дає величезний простір для погрузки ваших речей. Його зовнішність – це класика для Шкоди. От, наприклад, якщо ми візьмемо в порівнянні Октавію, ну сильно вони між собою по зовнішності відрізнятися не будуть. В Октавії буде тут окрема секція для габаритів, здається. А так, майже те саме. Стандартна решітка радіатора з хромом, відсутність туманок у нас, але в хорошій комплектації туманка буде, і та туманка буде вмикати той бік, в який бік ви будете вивертати своє кермо. Також галогенні фари у нашій комплектації, біксенон може бути в комплектації хорошій. Він світить прям взагалі супер. Наші галогенки, ну плюс-мінус, хотілося б краще. А позаду у нас стандартний мінімалізм Шкоди, тобто S-подібні фари, які світять плюс-мінус нормально, чарівний багажник, про який ми будемо говорити пізніше, невеличкий бампер. І тут у нас навіть є оця кришечка, яка досі тут, я дуже дивуюся, я б її зараз би і зняв і продав би на OLX. По боковій частині на що ми звертаємо увагу? По-перше, на зеркалах у нас є поворотники, а це прикольна преміальна штука. Далі зеркало в колір і ручки також колір. На мінімальних комплектаціях вони не будуть колір автомобіля, будуть просто чорними. Ідемо далі до лючка бензобака і зустрічаємо наступну фішку Шкоди, а це скребок. Він тут є і це дивовижно. Зазвичай їх там щось там деруть, потім викидають, забувають, десь шукають, або недобросовісний заправчик у вас його витягне, а потім на риночку вам же його і продасть. Але я думаю, ну таке не часто зустрічаються, не буду вам про це говорити. Ставимо його назад і дивимось на диски. У нас сталеві 15, можуть бути литі 15, 16 і 17 сюди також стають. Кліренс у нас 145 мм. В принципі, нормально, але не всі бордюри ви зможете перескочити. Я звернув увагу на гуму Michelin, також на те, що у нас є плівка на ручках, під ручками, є плівка на фарах, а це багато що говорить про ставлення власника до свого автомобіля, і це дуже круто. Ідемо далі. Кузов весь оцинкований, що має зберегти від іржі та ржавчини, але є певні моменти, на які ви 100% маєте обов'язково звернути увагу при покупці Рапіда. А саме в підкрилках набирається грязюка і починає йти ржавчина. Далі в крилі в цьому місці знаходиться поролон, який вбирає вологу і воно починає гнисти. У нас таких моментів немає, де і в принципі у нас автомобіль весь в ідеальному стані, а ви дивіться на ці моменти і в принципі доглядайте за автомобілем, тоді все буде добре. По кузову, в принципі, все. Ще скажу, що є класна комплектація, коли є і губа, і дифузори, звичайно, туманки, і фари біксенонові, про які я говорив, покажу її десь тут. А зараз запрошую вас переглянути салончик цього автомобіля і говорити про нього далі. Ми потрапляємо в салон. І що ми бачимо? По-перше, круглий руль, як я і люблю. Але в ньому це не мультируль, в нього немає ніяких кнопок в нашій комплектації. В кращій комплектації вони будуть. Але загалом, от він мені подобається, він виглядає, він сучасно виглядає, тут є проріз, такий він, весь симпатичний. Це у нас пластик чи гума. Шкіра у нас, здається, буде в кращій комплектації, але ну, зрозуміло, що ресурс такого керма буде невеличкий. Загалом він у нас зараз виглядає нормально. Далі у нас бортовий комп'ютер, на якому ми бачимо наш пробіг, на якому ми бачимо наше паливо, але ми на ньому не бачимо температуру двигуна. Я підозрюю, що коли ми там перегріємо двигун, якийсь датчик у нас з'явиться і нам це покаже. Але зараз я його, наприклад, не бачу. Також я бачу, що у нас двері відкриті, температуру відкриті і так далі. Тахометр, спідометр, все по стандарту. Йдемо правіше. Це у нас аварійка з приємненьким таким звуком, нормальним. Далі, магнітолка. У нас може бути тут екранчик, але в нас тут така крутілка, яка виглядає доволі симпатично, така вона гарненька, маленька. Оце у нас типу рояльний лак, я так розумію, але це така дурна ідея. От, наприклад, зараз він припав пилом. Якщо я почну його протирати, я його поцарапаю 100%. Магнітолка є, якісь динаміки у нас також є, плюс-мінус вони грають. Добре. Далі, у нас немає клімата в нашій комплектації, в нас тут просто кондиціонер, він є. Оці крутілки такі жорсткі вони, я так розумію, механічні. Так вони перемикаються зовсім, як на мене, зовсім неприємно. Регулюємо температуру і так далі. Далі у нас підігрів водія сидіння, підігрів пасажира. В двох позиціях воно підігрівається, що дуже приємно. В мінімальній комплектації такого не буде. Далі відключаємо стабілізацію, підігрів заднього скла.
Тут у нас величезна ямочка, де ми бачимо зверху AUX, і також ми можемо тут зарядити свій телефон. Малесенький підсклянник, це, напевно, більше для монет воно, я думаю, таке воно малесеньке, нічого. Це у нас коробка, у нас механіка. Далі ручник механічний, підлокітника в нас немає. Тут у нас знову якась ямка для якихось наших речей, ззаду два підсклянника для пасажирів. Добре. Далі у нас зліва ми можемо відрегулювати, вимкнути наше світло. Також, якби у нас була туманка, ми тут вмикали б туманку. Тут ми можемо відрегулювати положення фар. Тут у нас ручка відкривання дверей водія. Ще в хорошому стані, вона ще не злізла, з нею все добре. Також у нас є підігрів бокових зеркал, і ми можемо електрорегулювати зеркала, а в мінімальній комплектації знову ж таки такого не буде. Тут величезна знову місцинка для того, щоб поставити якусь бутилку, тобто тут місця вистачає. І отак воно у водія. Також сидіння, я не сказав, воно регулюється вперед-назад, глибина його також регулюється. Зверху ми бачимо, що тут у нас немає світла. Це якось сумно. У пасажира навіть немає зеркала. Також це сумно. Світло вмикається у нас ось тут, а тут у нас заглушка. Тут немає для окуляр знову. Знову не поклали для окуляр. Ах, безсовісні. Ну, отакий салончик загалом. Тут жорсткий пластик, але він от приємненько виглядає, сучасненько він виглядає, тобто воно темне таке, насичене. Тут, якщо захочете, можете підсвітку сюди зробити, і це взагалі тоді буде ексклюзив. Ну, мені подобається. Бардачок у нас місткий, в принципі, там місця в ньому вистачає. Я так розумію, тут міг би бути ключик, щоб ви замикали і ніхто вас нічого не вкрав, наче це діє. Але тут у нас його немає. Ну і все, тут більше ніякої такої розкоші немає, але у нас є задній ряд, і ззаду ми також зараз посидимо, і я вам скажу, як там. Я тут, і перше, на що я звернув увагу, це на те, що я сів абсолютно комфортно. Водійське сидіння я підвинув максимально назад, коли там сидів, тому що я високий, мені потрібно багато простору, щоб комфортно керувати автомобілем. І при цьому ось тут у мене є ще простір для моїх ніг. Тобто от зараз я вперся максимально в спинку, сів, і в мене є простір. Це дуже приємно, це неочікувано. В Б-класах зазвичай буває таке, що от ззаду все-таки потрібно трішечки отак сидіти, ну не дуже комфортно. Тут же ж такого питання немає. Але коли я повністю відкину голову назад, то потолок, я буду в нього впиратися. Тобто головою трішки буду впиратися, тому повністю розслабитись я не зможу. Далі, світло у нас одне в одному положенні для обох пасажирів відразу. Двері у нас з ручками замість електросклопідйомників, що не зовсім приємно, але в максимальній комплектації будуть склопідйомники всі чотири. Зараз у нас тільки всі два, а в мінімальній, здається, взагалі не буде склопідйомників електро, будуть тільки ручки. Ця ручка відкривання дверей у нас також в хорошому стані.
Є динамічок тут, є динамічок знизу. Тут є простір для, знову ж таки, бутилочки якихось речей. Посередині консоль у нас також два підсклянника, маленький і великий. Ще із плюсів є крючочки. Отут крючочок другий тут. Тобто ми можемо туди щось повісити або когось там повісити. Далі є ручки, і на ручках також є крючочок. Тобто 4 крючочка позаду. Плюсик. І все, загалом, отут у нас на порогах, знову ж таки, я бачу плівку, щоб оці пасажири своїми ногами не задирали пластик. Добре. Загалом комфортно, нормально. Тут у нас є, можна на полочку щось покласти. А тепер перейдемо до найголовнішого, до фішки цього автомобіля, до кузова ліфтбек, а саме до багажного відділення. Ходімо. Буду вас дивувати, адже, по-перше, підіймаємо і бачимо величезний отвір, величезний простір для того, щоб покласти ваші там меблі, ваші мішки з цементом і взагалі, що ви хочете. І тут у нас вже купа речей, які ми навіть не діставали, тому що тут багато всього є. Тут, наприклад, є м'яч, тому що в нас скоро, напевно, Ліга Чемпіонів. Далі є, от що це взагалі? Я думав, що це фрізбі, а це, виявляється, відро. Я не знаю, чого тут тільки немає. Тут у нас же ж зима зараз, дуже гарна у нас зима, і тому для снігу є щітка. Є клешні, наприклад, щоб підзарядити акумулятор в когось, є купа хімії. Всього тут дуже багато чого є. І чому воно тут, власне, є? Тому що тут багато місця, правильно? Світло, отут у нас один світильник є, на жаль, його зовсім не буде вистачати, щоб щось тут підсвітити. Також могла б бути розеточка, але у нас її немає, тому що у нас комплектація не та. Якщо підняти нижнє відділення, я не буду цього. А хоча спробую, чому ні? Спробую. А, ну я тут нічого не підійму, то ми побачимо там запаску. Рідну запаску на даний момент, а могли побачити там газовий балон. Також тут є ось, наприклад, компресор. Взагалі все нульцеве, все нове, на це все приємно дивитися. І за це я ставлю йому величезний лайк. Якщо ми складаємо заднє сидіння, то це 1400 з чимось літрів. Це дофігіща. А так просто це 530 літрів, що також багато, як я вже і казав. І це величезна його фішка, величезний його плюс. Це він мені дуже подобається. Тепер ми його обережненько за цю ручечку, за цей крючочечок закриємо і підемо говорити про двигун. По-перше, для того, щоб нам відкрити капот, потрібно дьорнути цю ручку. І вона знаходиться в такому положенні, що якщо двері закриті, ви його ніяк не відчините. Але ну це і зрозуміло, навіщо вам на ходу відкривати капот? Оп, відкрили. Далі закриваємо двері, підіймаємо його. Тут не потрібно щось шукати, тут просто рычажок, який ви натискаєте, і все. Тобто, як в інших автомобілях, вбік, вверх, а тут такого немає, це дуже добре. У нас паличка знову, тут навіть є цей чохольчик, що дуже приємно, що він досі тут. І двигун це 1.6 MPI, 110 кінських сил. Популярний двигун у Шкоди, ставився дуже багато де, на Фабії, Октавії і так далі. Крім них, також на велетенську кількість інших автомобілів.
Його питання основне, що майже всі говорять про те, що він під'їдає масло. І це справді так. У нас автомобіль з невеличким пробігом, менше 100 тисяч. І тут він, наприклад, від заміни до заміни, ну, з'їдає десь приблизно 400-500 грамів. Він може з'їдати і літр спокійно. Це буде залежати від того, як ви на ньому їздите. Але проблема є проблемою. Потрібно постійно піднімати щуп і перевіряти. Тому що, наприклад, здається, датчика, ну, рівня масла у нас немає в бортовому комп'ютері. Тобто ви побачите, скоріш за все, щось засвітиться, якщо у вас масло закінчиться, але я не впевнений. Але ви зрозуміли, просто перевіряємо щуп і підливаємо інколи масло. Далі, його розхід, це у власника цього автомобіля, я наголошую, який їздить спокійно, який доглядає за своїм авто, який його не рве, розхід 6 літрів по трасі, 8 літрів по Києву. І, ну, власне, такий розхід. Я читав, що в людей міг бути і більше, там і 9 літрів, здається, і 10, але це, напевно, коли ви дуже сильно драйвово катаєтеся. А так нормально. Масло замінюємо раз 10 тисяч, здається, по стандарту, але краще раз 8 тисяч, хороше якісне масло, і тоді у вас все буде добре. Тобто, тепер підсумуємо, він доволі економічний, 6 по трасі, 8 по Києву, але він буде ще більш економічний, якщо можна так вважати, коли ви поставите газ. Тобто він буде економічний через газ, тому що газ зараз коштує 37, здається, на око, а 61 коштує бензин. А якщо ви поставите газ, ну, тобто ви будете економити. А чому це не зовсім економічно? Бо встановлення газового обладнання зараз коштує, ну, зовсім недешево. І, власне, така ситуація. Більше тут немає що додати. У нас, до речі, просто ремінь, тобто раз 100 тисяч ремінь потрібно змінювати, тому що якщо він порветься, то це ви самі розумієте, що буде. А так, в принципі, все окей, все гарненько, все спокійненько. І тут я не можу нічого додати. Давайте йдемо далі. Тепер запрошую вас влаштувати жорсткий тест-драйв цього автомобіля десь по багнюці. Хоча насправді просто поїдемо, покатаємось десь по місту. Цікавий момент, який варто згадати, це те, що у нас попереду дискові гальма, а позаду барабани. І це взагалі таке якесь рішення, яке я не розумію. У мене в Таврії 2004 року були барабани, і тут барабани позаду.
Але, напевно, логічно, що через це він дешевший. І момент ще той, що він нормально гальмує. Тобто абсолютно нормально, йому вистачає, він не такий драйвовий, щоб йому там потрібні були величезні дискові гальма. Йому нормально. Я вже користуюся цим автомобілем там більше 2 днів. Вам скажу, що підвіска м'якенька, підвіска приємненька. Він мені навіть, якщо чесно, по моїм враженням, якщо ми візьмемо Toyota Corolla, на яку ми робили огляд, то він м'якіший і тихіший. Але ну це він свіженький, він ще такий збитенький. Можливо, з часом щось зміниться, але на даний момент він приємний, він м'якенький, він тихенький і мені абсолютно в ньому комфортно, в ньому тихо. Я навіть зателефонував власнику і запитав, чи ти тут не робив звичайну шумку? Чи не було такого моменту? Ні, не було, типу, це все завод. І реально хороша заводська шумка, яка мені реально сильно подобається. Коробка у нас механіка, п'ятиступка. Ще міг бути автомат шестиступеневий. Що то, що то нормально, нормально служить, ніяких питань до них начебто немає. Ну і якщо ви там досвідчений водій, то вам там механіка підійде з головою. Якщо не досвідчений, щоб не уграти ваше сцепління, то купуєте собі автомат і ні про що не думаєте. От я їду зараз тихесенько, спокійненько, не хочу я тут ні на чому гнати. Це міський автомобіль, міський, хороший, спокійний, надійний автомобіль, до нього ніяких інших питань не має бути. І цих 110 кінських сил йому вистачає. Що саме головне, йому реально вистачає. І, наприклад, якщо я захочу когось обганяти або якийсь зробити маневр через двойну сплошну, звичайно, ні, я такого не роблю, але на ці всі маневри буде вистачати цих 110 кінських сил. По безпеці інше питання, це 4 з 5 балів, якщо ми зайдемо в інтернет і почитаємо. Це з головою. У нас, наприклад, є подушка, я бачу водія на кермі, і в пасажира також є подушка. А подушок бокових у нас немає, немає на стойках, хоча там є заглушечка, там, де мало було бути написано airbag, там у нас заглушечка. В кращій комплектації, здається, там будуть і шторки, і всі, тобто подушки будуть. Тобто автомобіль, по суті, безпечний, хороший, підходить там для сім'ї, для того, щоб дітей своїх возити. І таке питання. Ось такий цей Rapid, такий автомобіль. Загалом я поставив би йому хорошу оцінку, як автомобілю на кожен день. Його використовують кожен день. Але є ще один момент, про який я скажу у висновку. Дуже важливий момент, на який вам обов'язково, знову ж таки, потрібно буде звернути увагу. Поїдемо зараз, знайдемо, де припаркуватися в гарному місці і зробимо висновки, а також оглянемо їхній риночок.
Тепер, друзі, скажемо про риночок. А він насправді також цікавий, тому що рестова модель, тобто 17 рік і вище, то їх дуже мало. Дійсно дуже мало. Є ще з 12 по 17 рік, який майже не відрізняється від цього автомобіля, майже не відрізняється від рестового, там, ну, не буде там білеток, туманки будуть іншої форми, а так вони майже однакові. І якщо говорити про ці, то ціна десь за нього хорошого — це 10 тисяч доларів. Є за 9, є за 11, до рестові може бути ще трішечки менше. В цілому головна буде проблема при підборі цього автомобіля те, що їх дуже обожнюють брати під таксі. А таксі — це такий момент, коли автомобіль використовують на всі 100, коли його вкатують і повністю витрачають його ресурс, а потім підфарбовують там, підфарбовують там, скручують пробіг, роблять хімчистку, миють і кажуть, що це був мій власний автомобіль, тут реально 200 тисяч, я дитину катав на навчання, сам їздив на роботу. Такі історії ми всі знаємо. А загалом автомобіль чудовий, в нас в ідеальному стані. А якщо ви є власником такого автомобіля, там рестового до рестового, напишіть про це в коментарях, напишіть, який у вас рік, і скажіть, які є моменти, на які варто звернути увагу. Бо, наприклад, я міг не все сказати, не на все звернути увагу. А у вас цей автомобіль є, і ви знаєте, що там те-то, те-то, те-то. Буде приємно почитати мені, буде приємно почитати людям, які хочуть собі такий автомобіль купити. А на цьому, власне, все. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі, до нових автомобілів.